Микола Вороний, Євшан Зілля. Поема про минуле.
Гордійчук Даша. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали.
Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось?
Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, ненько, чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку?
Марна річ, були і в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні.
А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги. Мене звуть Марк Богопольський. Як повернути українців до рідної землі? Українці, які зараз за кордоном, мають повернутися додому, адже рідна земля завжди буде найкращою. За кордоном все чуже, навіть якщо все зручно, це не рідна земля. Повернувшись, ми можемо відбудувати нашу країну, зробити її сильнішою. Україна потребує нас, і ми потребуємо її, адже тільки вдома ми можемо відчути справжню підтримку і спокій. Вдома – це не просто місце, це частина нас, наші корені.
Владислав Полянік. Як повернути українців до рідної землі? Я б звернувся до всіх українців, які знаходяться по всьому світу, та нагадав їм про свою рідну батьківщину, де вони народилися, грали з друзями, ходили до школи, де зачекалися рідні та близькі. Україна та українці дуже чекають на вашу підтримку та допомогу. Відновлювати міста, українську культуру, повертайтеся до рідної землі. Давайте разом творити майбутнє нашої країни.
Мене звуть Поліна Шаповал. Як повернути українців до рідної землі? Запах калини, спів соловейка, тепло бабусиних долонь – це нитки додому. Повернути їх можна не золотом, а шепотом рідної мови, не успіхом, а теплом родинного вогнища, не дивом економічним, а країною, де кожен вдома, де шанують традиції, лелеють культуру, повернути їм віру, що їх тут чекають та люблять, повернути їм рідну країну, Україну.
Мене звуть Рожинок Єлизавета. Як повернути українців до рідної землі? Багато українців поїхали за кордон через війну і вже думають, що повертатися не варто. Щоб люди повернулися, треба нагадати їм дитячі спогади, як гарно маленькими бігати за метеликами по зеленій травичці, яка неймовірна природа України. Потрібно нагадати силу нашої нації, предків, можливо, і показати скульптури, пам'ятки та запросити на екскурсію про рідні міста. За кордоном гарно, але на батьківщині завжди буде краще.
Мене звати Дмитро Конторович. Як повернути українців додому? Час минає, і настає момент, коли люди розкидаються по світу в пошуках кращого життя. Проте в кожному з нас живе відчуття незалежності до рідного краю, і в якийсь момент ми задаємося питанням, як повернути українців додому. У мене є план, як повернути українців додому. Перше. Економічні стимули, відродження програм, підтримка бізнесу, залучення інвестицій і створення нових робочих місць. Друге. Культурне відродження, підтримка української мови, мистецтва, історії та традицій. Третє. Якість життя, покращення інфраструктури, медицини і освіти, збереження навколишнього середовища. Четверте. Підтримка молоді, створення умов для професійного і особистого зростання в Україні.
Мене звати Слободенюк Марія. Як повернути українців до рідної землі? Зараз, під час війни, дуже багато українців переїхали за кордон. Деякі з них все ж повернулися, а деякі, на жаль, ні. І вони починають забувати запах рідної землі. Я би нагадала найтепліші спогади з дитинства, як мати колихала під ніжну колискову, як з друзями грала в різноманітні ігри і показувала би світлини з різних веселих моментів. Прохання до всіх українців: любіть Україну, будьте патріотами і захищайте її, незважаючи ні на що.